Всім привіт! Я не дарма знаходжусь в ось такому залі, і це відео називається, так як ви бачили, не просто так. Сьогодні ми повністю поринемо у тренування з власною вагою, і я вважаю, що найкраще це зробити можна буде з людиною, яка присвятила цьому все життя. Тому знайомтесь, заслужений майстер спорту України з парно-групової акробатики, а також призер чемпіонату світу та Європи. І сьогодні він проведе мені розминку, такою, яка вона має бути насправді. Також трошки поправить мене у стійці на руках, і в кінці ми трошки пострибаємо, тобто вивчимо певні елементи з власною вагою, а також перевіримо, скільки разів Тарас зможе підтягнутися. Погнали! Давай спочатку розкажеш трошки про себе, скільки ти років займаєшся, що тебе привело у цей вид спорту, <clears throat> та як ти взагалі дійшов до таких висот.
Ну, почав я займатися акробатикою з дев'яти років, привели мене сюди батьки, але е, велику заслугу в цьому має, напевно, мій вчитель фізкультури, тому що я в дитинстві був достатньо таким дуже активною дитиною. І, ну, типу, всі діти плюс-мінус активні, але я, як говорить моя мама, я був прям гіперактивним. І вона в якійсь мірі, напевно, зі мною не справлялася і каже, треба кудись його цю енергію в якесь правильне русло давати. Ну, і от вони вирішили віддати мене на якийсь вид спорту. Але вони думали довго і не знали, куди якийсь футбол, бокс, типу, ну, стандартно. Якраз в цей момент прийшов мій вчитель фізкультури до моїх батьків, так якось співпало. І каже, дивіться, у вас, типу, хлопець достатньо перспективний, рухливий дуже, виділяється на фізкультурі. У мене є секція по фехтуванню. Якщо, якщо би ви хотіли, я би був дуже радий, якщо б він в мене тренувався. Все, я пішов на секцію фехтування, я пробув там рівно два заняття, тому що ну, ми там вивчали якусь певну, напевно, самі базові такі речі, плюс, ну, дитина, я там був, я не знаю, мені років було, ну, шість-сім, це там перший, другий клас. Ми вивчали там самі базові якісь е, речі. Ну, скажу чесно, мені стало там трошки скучно. Ну, і я прийшов до батьків, кажу, так і так, я не дуже хочу, мені щось не дуже подобається, я хочу щось таке більш рухливе. Ну, і, типу, батьки кажуть, а давай, може, спробуємо спортивну гімнастику. Це крутий вид спорту, і я кажу, так. А я в дитинстві, ну, я думаю, що е, всі колись любили фільми про Джекі Чана, Жан-Клод Ван Дамма, знаєш, і там оці всі елементи, сальта. Мені це все дуже подобалося в дитинстві. Ну, і я кажу, давайте, супер, я дуже хочу. І вони почали шукати е, якісь відповідні секції по, по цьому. Ну, і попали, натрапили в цей зал. Попросили, типу, якогось тренера по спортивній гімнастиці, е, іменно гімнастиці. От, тому що про акробатику, в принципі, я взагалі не мав поняття, ну і мої батьки також, бо це два різних види спорту, абсолютно два різних. Мені на той момент було вісім років, майже дев'ять. І е, сказали, що набір в е, гімнастичну групу за, закритий, тому що вони набирають тільки з шести років. І скажуть, і сказали, що можемо вам запропонувати альтернативу, типу спортивну, спортивну гімнастику. І якраз вийшов тренер, молода жіночка, <laughs> яка побачила моїх батьків, і, ну, типу, батьки показали, сказали так і так. Вона каже, скільки років? Він каже, батьки говорять, що, ну, майже дев'ять вже, там, вісім, вісім з половиною, дев'ять практично. Вона каже, ну, вже такий трошки запізно трохи, ну, давайте спробуємо. І отак розпочався, розпочався мій шлях в цьому виді спорту.
Добре, то ти вже зараз сумарно скільки років займаєшся?
Ну, мені зараз тридцять років.
Угу.
Е, от з вісьми років я практично кожен день в цьому залі, це другий мій дім.
Були серйозні травми?
На щастя, травм серйозних як таких не було. Була одна така, скажімо так, травма по моїй дурості, тобто це, можна сказати, не зв'язано з тренувальним процесом. Ми просто були в, типу, в качалці, в залі. Тут на другому поверсі у нас є ще такий, трошки такий радянський зал. Ну і ми, типу, там займалися. І вже під кінець тренування я вже відчував, ну, вже на останніх підходах, знаєш, коли ти дотягуєш. І я замість гантелі, я робив жим гантелі. І я опускав, опускав гантелю, і замість того, щоб їх покласти, нормально скинути, я їх кинув.
Мгм.
І я дьорнув м'ясо дуже сильно. Це був дві тисячі шістнадцятий рік, це якраз період за три-чотири місяці до чемпіонату світу ми готувалися. І я відчуваю, що травма настільки серйозна, що я не можу руку підняти. Я розумію, що в мене серйозні змагання, а я працюю в команді. Я не працюю індивідуально, я працюю, у нас чотири чоловіка в команді. І що я підставляю всіх, ну це серйозні, серйозні змагання. Це е, був, скажімо так, чемпіонат світу, на, на якому виборювалася ліцензія для країни для всесвітніх ігор. Всесвітні ігри – це змагання олімпійського рівня.
Мгм.
Це просто акробатика не входить в олімпійську програму, і це, типу, змагання максимального рівня для е, виду спорту, який не входить в олімпійську програму. Ну, тобто Олімпійські ігри також е, проводяться раз в чотири роки. І, ну, це дуже важливе змагання було, це чемпіонат світу ліцензійний. Я розумію, що треба щось робити, і я попри біль, попри це все тренуюся, я там мажу мазями якимось, е, десь мені, десь трошки компенсую роботу тої руки, стараюся по максимуму. Ну, коротше, їдемо на чемпіонат світу, завойовуємо ліцензію. В принципі, ну, скажімо так, відносно, це був наш, напевно, це другий чемпіонат світу був наш. Він пройшов достатньо успішно, і ми вибороли цю ліцензію, так що все. От. Це, от, напевно, одна з найтаких серйозніших травм. Ну, були якісь такі, типу, травми, типу, зв'язані з стопами, десь там підвертав стопи. Тьфу-тьфу-тьфу, переломів не було ніколи.
Е, ну, взагалі багато хто говорить про те, що професійний спорт веде до травматизму. Як бачите, вже доволі е, довгий час Тарас займається цим видом спорту, і загалом серйозних травм таких як не було. І одна з них, яка була, це в залі. Тобто навіть не, по суті, на його професійній роботі. Добре, я думаю, що, в принципі, ми почули достатньо. Скільки ти часу приділяєш для тренувань на день? От конкретно для своїх тренувань?
Ну, так як, скажімо, я вже вийшов на той, на той рівень підготовленості, що мені хватає, умовно, там дві-дві з половиною години в день.
В день. А скільки раз в тиждень?
Так. Раніше, до от, от останнього чемпіонату світу, ми тренувалися кожен день, ну, шість днів на тиждень.
Зараз, після останніх змагань, ми трошки вирішили, що можна дозволити собі вже <laughs> трошки, трошки менше.
Mm.
А ми просто, ну, щоб підтримувати певний рівень, нам вистачає три-чотири тренування в тиждень.
А з відновленням як? Важко, легко, нормально.
З відновленням, насправді, мені дуже складно, тому що я ще веду тренувальну діяльність. Це також забирає, напевно, основну масу моєї енергії, тому що спортивна акробатика, вона такий вид спорту, що ти не просто тільки стоїш і говориш, підказуєш, ти мусиш підстрахувати, ти мусиш десь взяти, там, перевернути самому, щоб людина зрозуміла, тому що там вверх ногами ти там зовсім тебе все по-інакшому.
Та й сам показати мусиш.
Та, і мушу сам показати. Та. Це забирає також велику кількість енергії. Це плюс ти працюєш не з одною людиною, коли в тебе група. Ну, це, це достатньо енергозатратно.
Це важко.
Та.
Розумію. Ще плануєш десь виступати? Брати участь у змаганнях якихось?
Та, ми плануємо, що зараз, зараз у нас закінчується контракт, і на наступний рік ми ще підписуємо контракт на, на один рік точно, а там далі вже буду бачити.
Ну, тепер я думаю, що ми почули доволі багато цікавої інформації, будемо трошки рухатись.
Нам в першу чергу треба підготувати тіло для виконання тих певних фізичних вправ, які ми будемо зараз робити. Нам треба розігрітися. Не буде розминка якась така дуже, вона не буде суттєво відрізнятися, напевно, від звичайної розминки, то, що ми там проводимо в залі чи десь там. Ну, тобто нам треба максимально підготувати тіло. Зараз, в принципі, все побачимо. Починаємо з кістів.
Нашу розминку ми розпочали з найпростіших рухів в суглобах, які всі звикли бачити у більшості розминок, які гуляють у просторах Ютубу або які дають звичайні фітнес-тренери. Ну і звичайно, що були доволі специфічні вправи, і загалом вся розминка тривала приблизно двадцять п'ять хвилин. Це доволі немало.
Поставили ступ, ногу вперед, випад, руки на пояс.
Ага.
І ззаді стопу розвернули. Розвернули. Плечі рівно. Так, таз не закручуємо. І поїхали. Нога поїхала. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Цікава вправа. Ще такого не робив. Що вона дає?
Стоп розминаємо. Дев'ять, десять. Випрямили ногу. І поїхали п'ятка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Ну і звичайно кругові оберти в стопах та в кульшових суглобах. Далі ж трошки розтяжки, але це далеко не єдина розтяжка у цьому відео.
І затрималося трошки.
Не дивіться на мене. <laughs>
Добре. Сідаємо. Тепер лягаємо на спину, руки в сторони. Так, носки натягнули. На, на, туди.
Та?
Туди, так, п'ятки разом.
Ага.
І махи десять разів правою ногою.
Після цього ми робили різні махові рухи ногами для того, щоб краще розімнути наші ноги та щоб підготувати їх до навантаження.
Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Завжди думав, для чого ці вправи треба.
У нас просто будуть махові елементи, але ці махи.
Ага.
Праву ногу, локті прямі, ногу на носок. Та і махаємо вверх. Раз, два, три.
Так, як... Ага, все, поняв.
Такий собі легкий пілатес.
Так. <laughs> Щось є схоже, так. Там сідаємо.
Оп.
Сіли. Став, поставили руки і розминаємо спину.
Далі ж були вправи на розтяжку, і в основному ми розтягували задню поверхню стегна та загалом мобільність наших ніг.
Нормально.
Фу, тренуйте розтяжку.
Так, це дуже важливо. Мобільність наших суглобів дуже важлива в нас, тому що, по-перше, це мінімізує травми. По-друге, чим більше ти будеш мобільний, тим легше тобі будуть виконувати якісь е, та, акробатичні елементи.
Елемент.
Тепер стаємо на коліно, руки просто ставимо перед собою і просто потягнулися. Я тобі не даю нічого такого заоблачного, знаєш.
Та я розумію.
Чисто просто, щоб ми розігрілися мінімально.
У мене з розтяжкою завжди було не дуже, якщо чесно.
Так. Руки поставили і відхилилися назад. Робимо такі пружинки.
Я такої розминки не робив в житті.
Так, сіли в жабку.
І так, я не жартую, це найбільш комплексна розминка, яку я робив коли-небудь в житті. І після неї дійсно відчувається легкість і навіть легка втома. Ага.
Локті ми не згинаємо, стопи разом. Стопи разом. І виконуємо таку вправу. Просто раз і назад два.
Стієчку, да?
Так.
То ми вже стійку вчимо, да? Виходить.
Ні, ми просто розминаємося ще поки що. Так. Ні, ноги ще не випрямляємо. Просто зігнуті ноги і стараємося, стараємося колінами, коліна покласти собі на груди.
То не вийде.
Пробуємо. Я з того боку стану. Окей, а руки не згинаємо. Чуть-чуть вужчі руки постав. Так. Давай. Окей, добре, молодець. Так. Тепер робимо стійку, але з коліна. Праву ногу вперед. Ти взагалі правша чи лівша?
Я отак, ця ззаді в мене завжди. Це яка? Ліва? Права. Права ззаді.
Ага, тобто ти лівша. У нас просто є в акробатиці таке поняття, як е, ну, робоча, робоча ну, нога, сторона. Е, це не пов'язано з тим, умовно, як ти там їш, пишеш в житті. Типу, ти можеш в житті писати там правою, а тут у нас в акробатиці бути лівшою.
Ну, чекай секунду, зараз. Я згадаю, бо я, я вже давно. Да. Ця йде ззаді завжди.
Ти лівша, так?
Та.
Ну, це насправді рідкість. В основному е, люди працюють на праву ногу, але, типу...
Ну, я перевчений, я пишу правою, але в дитинстві перевчили. Тобто, можливо, це пов'язано, не знаю.
Ні, в основному ні. У мене, наприклад, я в загальному я правша, але є два елементи, я виконую тільки на ліву ногу.
Ага.
Ну, це не знаю, чому, чомусь так мені легше.
Цікаво.
Такі особливості там. Руки вверх, руки натягнули. Та, тільки не так, а от стараємося, ну, по, по можливості, я розумію.
Ну да.
Так, тепер дивись, ми руки не опускаємо, ми тягнемося корпусом вперед. Тобто руки залишаються на тому ж самому місці, а корпус тягнеться вперед. Так. І зробили, і підставили, і назад.
Цікаво. Ну, пробуємо.
Ноги з'єднала. Так. Коліно включило, носки натягнуло. Так, супер. І сходимо назад. І сходимо в те ж саме положення, якому було.
Ага, все, поняв.
Коліно. Ну, красавчик, дивись, супер. І назад. А тепер постарайся чуть-чуть поставити вужчі руки, втягнути плечі і отут закрити живіт. Бо в тебе, та, бо в тебе виходить, дуже пробита сті-, е, спина, чуть нам треба підібратися.
Напружити прес. Ага. Так, вужче руки, да?
Так, ну по можливості, я розумію, що. Що? Нормально.
Фу.
А ти сам вчився стійку?
<laughs> Да.
А як вчився? Дома біля стіни десь там чи, чи на брусях?
Та я не можу тобі навіть описати як, тому що е, як вчаться? Спочатку я зрозумів, що треба контролювати пальцями. Потім я стояв, типу, отак.
Угу.
Ну і я дивився відео і дивлюсь, люди стоять рівно, і думаю, щось я роблю не то.
Согні.
Я собі почав е, цікавитись мобільністю грудного відділу, розумінням, куди що треба подавати і так далі.
Угу.
Ну і на мою думку, я вважаю, що <laughs> враховуючи, що це не мій основний елемент, я її тримаю доволі добре. Я розумію ці моменти з пресом, з цим всім.
Угу.
Можливо, якщо там її потренувати, умовно, там два-три тижні, воно буде трошки краще, але загалом я вважаю, що більш-менш.
Все залежить, яка задача перед нами стоїть. Якщо перед нами стоїть задача просто стояти в стійці, то в тебе суперстійка. Якщо у нас задача стоїть, умовно, там вже професійно стати в стійку, щоб ми там готувалися до стійки силою, до спічака.
Ага.
Ну, це, це бажано, звісно, нам втягувати більше плечі, закривати спину, тому що ну, це як мінімум буде полегшить нам роботу. Так, тепер переходимо тепер до такої мінімальної стрибкової розминки.
Ну, давай. Це ще, це, це була розминка перед розминкою.
Так, типу того.
<laughs>
Все, у нас було зараз, буде зараз така мінімальна стрибкова розминка, просто щоб розігрітися, і далі вже перейдемо до основної частини, будемо виконувати якісь акробатичні моменти, пробувати.
Ага.
Е, так, зараз просто ми, ми звідси, в цьому напрямку ми працюємо і назад йдемо, просто відпочиваємо.
Давай.
Дивись, перша вправа. Ми просто присідаємо і випригуємо донизу вверх, руки вверх. Так, присідаємо повністю. Повністю. Так. Окей. Нам дуже важливо мах руками вверх. Так. У тебе класно. Класний балон. Ти стрибаєш. Дуже класно. Супер.
Так? <laughs> Та я коли ноги почав тренувати, раніше не стрибав.
Скільки ти важиш?
вісімдесят п'ять.
Ну, при такій вазі, такий стрибок дуже потужний.
Це радує. Далі ж ми просто робили доволі багато стрибкових рухів, які також покращують і координацію, і наше відчуття в просторі себе в цілому, для того, щоб підготуватися до більшого навантаження. Тобто це все ще досі можна вважати розминкою, а це вже більше ніж сорок хвилин тренування. Тобі скажу, ця штука лисину натирає так добре.
<laughs>
<laughs>
У мене теж лисина є. Боже, ти, ну, я не знаю, чи ти замітив, чи не замітив.
Так?
У мене від чого лисина, я ж кажу, я працюю в парно-груповій акробатиці. Ти взагалі маєш уявлення, що це?
Ага. Та, я розумію.
Це в мене на голові стоїть ще один чувак, і він стоїть на одній руці або в якійсь фігурних стійках. І, і ще піді мною два чувака. І за рахунок того, що постійно йде робота, і він мені витискає. Ну, зараз в мене немає типу, активного такого періоду тренувального, тому воно заростає. А коли прям такі, типу, збори або ще щось, то воно мені прямо аж роздирає до крові.
Бачите, оказується, лисина не тільки через те, що там стероїди приймаєш і так далі. Як всі думають, ще є інші професійні, е, можна сказати, що наслідки, да, робочий мозоль, реально.
Робочий мозоль, знаєш, такий. <laughs>
І нарешті після довгої розминки ми почали робити найпростіші акробатичні елементи.
Кажу, що ми зараз беремо це такі самі-самі базові елементи акробатичні. Типу, от коли люди до нас старші приходять, ми їх даємо, тому що ми не можемо зразу закидуватися на сальто, розумієш, хоча всі приходять з, ну, в основному, всі там хочуть закрити якийсь свій гештальт, наприклад, в дитинстві, типу, зробити сальто назад. Але перед тим, як зробити сальто назад, ну, треба подивитися рівень фізичної підготовки людини, що вона, ну, що вона може, наскільки вона мобільна, наскільки вона е, витривала, наскільки вона, ну, типу, може там, умовно, банально зробити крок вперед.
Ага.
Тому що є такі, які, наприклад, приходять, там мобільність не дуже хороша, і він не може зробити цей крок, і, ну, потім в подальшому нам треба це виправляти, щоб, щоб зробити якусь певну зв'язку елементів.
Цікаво.
От. Тому е, зараз ми робимо схожий елемент на колесо, називається рандат.
Ага.
По техніці виконання він дуже схожий. Початок практично ідентичний. Ми ставимо ногу вперед, першу руку ми ставимо як на колесо, другу руку ми е, ставимо, по, е, повертаємо до себе.
Ага.
Іде поворот руки, і зверху ми з'єднуємо ноги, і ми маємо приземлитися туди лицем.
Ага.
Отак він виглядає. Далі ми додаємо е, крок, який дає нам трошки інерції і ходу, ну і швидкості. Називається вальсет. Це просто крок-стрибок.
Ага.
Як він виконується? Так як ти працюєш на ліву ногу, ми починаємо з правої ноги. Руки в нас внизу. Ми робимо правою ногою в крок, стрибок і руки піднімаємо вверх. Ліва нога в той час виводиться вперед.
Крок, стрибок.
Так. І пішли туди. Тобто раз, потягнулися і рандат. Окей, але десь ти зробив раз і міняєш ногу. Не міняй їх. Ти просто мусиш з тої, якої зробив крок, на неї маєш приземлитися.
Ага. Ага.
О, вже краще. Молодець. Все, відпочиваємо. Ну, достатньо швидко ти опанував вальсет, бо дуже багато людей, які приходять, в них дуже буває, оце, вроді би вивчив там колесо рондат, а потім додаєш цей банальний крок, бо тут інша нога і все, і там виходить вже там злом системи.
Ага. Ну, це, це нелегко, але те, що ви хоч щось робите рухливе в своєму житті, як мінімум додає можливості швидше, швидше опановувати якісь прості елементи. Хоча ніфіга вони не прості.
<laughs> Так, воно так насправді здається, що це так все просто. Потім починаєш виконувати і розумієш, що, що не так легко.
Що далі робимо?
Е, далі.
Повторюємо?
Ага, е, ні, далі ми <coughs> додаємо ще плюс один крок.
Ну давай.
Тепер ми починаємо з лівої ноги. Робимо ліва, права, стрибок, рондат.
Ліва, права, стрибок. Ну і нарешті покроковий план вивчення сальта назад.
Е, для початку нам треба вивчити і зрозуміти саму механіку, як воно правильно відбувається. Ми маємо стати, вихідне положення у нас от, ну, отаке. Руки, руки вверху. Далі в нас йдуть руки вниз, опускаються, потім підключаються ноги, і потім у нас йде мах руками, стрибок ногами.
Ага.
Він має, ми працюємо по принципу пружини. Вниз задавили, наверх вистрілили.
Ага.
Тобто в нас не має бути швидкого присіду.
Ага.
Тому що якщо ми швидко присіли або дуже низько присіли, звідти дуже складно вже випригнути. Тобто ми маємо зробити от раз, пішли ноги, мах, руки.
Оу, гарно. <laughs>
Раз, два, три. Тобто сюди повільно, наверх швидко.
Ага. Ага.
Зараз ми просто робимо просто саму відпришку. Зараз отак. Ми робимо раз, два, пішли ноги, стрибок, три, приземлення.
Ну давай попробуємо.
Дивись, стоп, стоп, стоп. Стаємо на прямі ноги. На прямі, руки вверх.
Угу.
Руки вверх. Поїхали руки і раз. А що ноги вже, бачите, починаєш знати, не спіши.
Ага, поняв.
І раз, пішли ноги, два, і стрибок. Стрибок хороший, але трошки обриваєш засильно вниз. Чуть-чуть заряджай ноги. Типу, заряджай. От задавив і тоді випригнув. Бо ти обриваєш, типу, тобі хватить, але технічно це не зовсім вірно. Добре, супер. Робимо те ж саме. Робимо раз, два, стрибок і сюди. Колінами до плечей. Колінами до плечей і перекатуємося назад.
Це мій рух, да?
Так, але ти маєш задати направлення. Дивись, важливо теж, щоб весь е, корпус був напружений. Таз має бути напружений, щоб не було такого, що ми пробиваємо спину.
Ага.
Ми маємо, типу, зажату, зажатий е, кор, зажату спину стрибнути, а руками ми даємо направлення назад.
У!
Я знав, що так буде.
Ну і наступний крок – це освоєння самого руху в поролоновій ямі. Раз, два, три. Оу! <laughs> Я аж загубився.
Окей, окей, але ти стрибок не зробив. <laughs> Диви.
Ну, це нормально. Дай я сам попробую стрибнути, я...
Так.
Бо мені трошки збиває те, що ти цей.
То, що я тебе тримаю?
Та.
Дивись, насправді, тобі буде легше так. Привіт. Тобі буде так легше, тому що мені треба прям проконтролити, щоб ти вверх став. Тому що якщо ти зараз сам отак відвалишся, ну, щоб ти десь, знаєш, типу, не той.
Ага.
Я тобі просто не даю впасти на голову.
Я навряд чи. Навряд чи я на голову впаду. Але. Але, ну, бо я розумію, де треба групуватися, але я боюся просто. Ну, коротше, пробую. Якщо ні, то ну, типу, під свою відповідальність, так.
Пробуєш сам?
Да.
Ну, давай. Не забудь руками махнути і стрибок вверх. Руками.
Ну і останній крок, на мою думку, найстрашніший. Це постійна боротьба з собою, а чи впаду я, чи ні. Навіть розуміючи те, що тренер тебе страхує, все рівно страшно. Тому тут ти повинен налаштувати і моральний стан, і ти маєш бути готовий фізично для того, щоб виконати цей рух. Хоча він доволі простий.
Сам.
Було! <laughs> Ну і на завершення ми перевірили, звичайно, що скільки Тарас зможе підтягнутися. Як же ж без цього? Давай до двадцяти можеш. Легко. Раз. Два. Ще три. Три. Повіси трошки в нижній точці, відпочинь, чотири і буде, і буде п'ять, двадцять.
Скільки зараз?
дев'ятнадцять.
Ага.
Давай ще раз. Було двадцять, добре. Оп, двадцять один.
Хватає. Ну.
Все, хорош, дуже добре. Це доволі сильний результат. Е, в доволі чистій техніці для людини, яка підтягування не робила вже багато часу.
Дуже довго, я практично не підтягуюсь.
Тобто цей рух не лежить в основі твоїх тренувань.
Ні-ні-ні, ми, ми працюємо в основному, типу, якась підкачка прес, стрибочки, ну, віджимання на брусях, підтягування рідко ми використовуємо, дуже рідко.
Надіюсь, це відео для вас було цікаве. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Та всім гарного вечора.